Настав той період, коли мені так хочеться закутатися ось такий от ангоровий костюм і з нього не вилазити. З року в рік ми отримуємо цю модель, в яких кольорах вона у нас не була, і в оранжевих, і в вишневих, і в синіх. І щороку це бестселер продаж, ось такий от період. Покажу вам, що у нас є. У нас є оранжевий, ось такий колір охри. Цей костюм дуже важко презентувати, тому що він такий весь живий, але сюди входить окремо ось така от штучка на шию. Він має широкий виріз, який можна, от я вам покажу на собі, ось так от. Я обожнюю ці костюми просто. Можна ось так, можна ось так, можна не носити. От, о, так от видно, і ось так от видно. Можна не носити цю штучку, можна собі заложувати глибше. Він дуже приємний на дотик, це є ангорка. Тут тканина компаньйон, три види тканини, тканини компаньйона, ці полоски чуть-чуть шимером, з таким відблиском Лео на, зелен, на зеленому кольорі і ангорка. Три тканини компаньйона, це все дуже класно скомбіновано, все так дуже стильно. Має карманчик повноцінний, внизу манжет, є теракота, є зелений, і рівно ж я вам покажу в наступному відео, я покажу вам сукні, сама примірюю, ні, камера, ну принаймні моя камера не передає, розкажу вам, е, покажу і розкажу про цей колір, він є вишневий, колір спілої, спілої вишні. На, на відео він в мене от такий якийсь дуже червоний, він є темно-темно-вишневий.